Відчуваєш неспокій? Квайт заспокоює, і на душі стає легше.
Дійсно, ситуація нібито стабілізувалась навколо Бахмута. Якими є перспективи битви за Бахмут, що буде далі, власне кажучи, питаємо в Андрія Крамарова, військового експерта. Він же з нами на зв'язку. Пане Андрію, раді вас бачити. Вітаємо, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Поділіться, будь ласка, своїми міркуваннями з приводу того, що ми бачимо зараз навколо Бахмута, безпосередньо там на полі бою. З останніх новин ми розуміємо, що ворог зайняв фактично східну частину міста по річку і намагається тиснути з флангів, з півночі і з півдня, зокрема на дороги, на логістику. І от наскільки часто ми бачимо зараз наш командувач сухопутних військ, генерал Сирський, відвідує Бахмут безпосередньо, підтримує там бойовий дух, ситуацію тримає на контролі. Чи це, власне кажучи, добра ознака того, що топ-генерали, командувачі безпосередньо на нуль, на передову їздять туди до Бахмута?
Дивіться, за останній тиждень ситуація дещо дуже змінилась. Чому? Тому що після проведення нашої ротації були встановлені основний, запасні, резервні шляхи, перш за все, постачання в місто Бахмут для наших військ. Це і шляхи, через які може проходити ротація, це і шляхи, які допомагають постачати туди всі необхідні речі, в тому числі боєприпаси. По-друге, те, що вдалими контратаками, які, на жаль, варто це визнати, також коштували нам досить дорого, було відбито фланги північний та південний, які оточували, якими росіяни намагалися оточити місто Бахмут. І оцей відступ, це фактично не відступ, це не росіяни зайняли східну частину міста Бахмут. Просто вона вщент зруйнована. Вона зараз з себе, от уявляє, як ми бачили, наприклад, фотографії тої ж Мар'їнки. Тобто це повністю зруйноване місто, в якому взагалі немає ніякої доцільності і можливості вести активні оборонні дії. Після того ми відступили за річку, потиснули в ворога з флангів, тим самим було зроблено надзвичайно важливу річ, а саме було вирівняно, більш вирівняно лінію фронту, що дозволяє нам зараз вести більш ефективно оборонні дії. Також було туди стягнуто більшу кількість артилерії нами, для того, щоб навіть навколо міста Бахмут ми могли ефективно під вогневим контролем утримувати нашого ворога, не давати йому проходити. Про це, до речі, в своїх пабліках жалілись представники ПВК «Вагнер», про те, що Збройні сили України дуже-дуже активно і зараз там накривають артилерійським вогнем і дуже точно.
І той факт, що цим займається генерал Сирський, ще раз просто підкреслює саме важливість даного оборонного рубежу. І хочеться також повторити тезу, яку я кажу останні декілька днів, що дивіться, насправді не погода зараз впливає на той факт, от всі очікують там масованого українського контрнаступу. А наш контрнаступ перш за все залежить від втрати боєздатності нашим ворогом, а втрата його боєздатності відбувається саме от в ці хвилини, в тому числі і це і Бахмут, це і напрямок Кремінна-Сватово, це і Авдіївка, під якою також ворог зараз активізувався, намагається вести активні штурмові дії, проте ми також ведемо вдалу оборону. Тобто присутність там генерала Сирського, так, він приїжджав саме в Бахмут, тому що це фортеця Бахмут, вона вже має для нас і велике символічне значення. Проте зараз він контролює і веде ефективну, активну оборону, тобто ми там перейшли все ж таки від більш такої позиційної до саме активних оборонних дій, які передбачають тактичні штурмові контратаки щодня з боку Збройних сил України, чим саме ми створюємо великий тиск і, можливо, навіть створюємо передумови для того, щоб взагалі дуже ефективно знищити, там, не дати навіть відступити в певний етап військам противника, якщо в них вже коли в них вичерпається цей наступальний потенціал, щоб навіть, можливо, не дати їм відступити.
Власне, так, про тактику Сирський сказав, так, що російські сили діють такими для себе постійними методами, однаковими, вони не рахують людей, але, як каже сам Сирський, тут кількість вояк не є вирішальною перевагою чи якимось фактором перемоги. От, але бачимо дійсно, що за останній час все ж таки сили оборони десь навіть якісь західні медіа писали, що пішли в такий мінімальний контрнаступ, десь трохи наступали, трохи там, скажімо так, бомбили русню, так, але і продовжують захищати місто, але звісно, що ситуація динамічна. От, власне, від яких факторів залежить подальша доля Бахмуту, контрнаступу нашого і загалом, чи від людей, чи від, наприклад, техніки, чи, можливо, вже ми бачимо цей такий мінімальний результат, це, можливо, це вже результат якоїсь нової техніки, яка під'їхала туди до Бахмуту, про що, до речі, писали неодноразово деякі наші військові.
Дивіться, постачання нам новітніх зразків озброєння, особливо це те, що стосується артилерійських систем, броньованої техніки, ракетних систем залпового вогню, типу, ну, системи Марс, Хаймарс, Марс-2 в різних її модифікаціях, воно продовжується. Нам активно продовжується нашими західними партнерами постачання до них боєприпасів, що відповідно дозволяє нам сказати, що, ну так, що там з'явилася якась надзвичайна нова чудо-зброя, ми не можемо. В принципі, наша номенклатура озброєння, вона залишається в тому вигляді, яка була, проте вона значно поповнюється кількісно. Тобто навіть, дивіться, якщо провести Невелику таку тактичну, якомусь такому дуже тактичному рівні, навіть не на оперативному, контратаку, коли ти цю контратаку можеш, от був гарний приклад, саме південна, оце, скажімо так, це південний зуб, яким намагалися оточити Бахмут. Було відео, як прекрасно взаємодіють наші штурмові загони. Це танк, 4 бронетранспортера М113, танк здійснює подавлення ворога вогнем, випускає димову завісу прикриття. Після цієї димової завіси прикриття чотирма цими БМП, в кожному з яких знаходиться по 8-10 осіб штурмовиків, вони ефективно виходять прямо на позицію ворога, відштурмовують і відтісняють ворога, відповідно він відступає. Тобто казати, що якась там прям нова техніка, звичайно, її там не буде. Проте кількісно, якість її велика. У нас є питання таке, як і в минулому році, від кількості. Звичайно, нам треба більша кількість і боєприпасів, зокрема снарядів, тому що дуже велика маса техніки у ворога, і живої сили дуже велика маса. І що є саме показовим в Бахмуті, що туди стягнув наш ворог, можна сказати, найкраще, що в нього залишилось, це дійсно професійні оці найманці, незеки вже від ПВК «Вагнер» і їхні елітні десантно-штурмові загони. От десантно-штурмові загони, вони знаходяться з півдня, ПВК «Вагнер» з півночі, і перемолювання їх дає нам надзвичайно гарні перспективи. Проте та кількість, яка їх є, і той техніки, яка в них зараз є, а це еліта російської армії, вона не буде воювати танками Т-62. Вони воюють тим, що в них залишилось найсучасніше, це, наприклад, танки Т-80БВ, Т-72Б3, і навіть в OSINT-аналітиків ми можемо побачити їхні втрати, що вони там втрачають лише танків за відкритими джерелами, те, що підтверджується, більше 10-15 одиниць за добу. Проте кількість надзвичайно велика, і цю кількість треба вражати. Потрібна більша кількість засобів враження для того, щоб ми не вибирали ціль, а кожну з цілей могли вражати, наприклад, з тих же гаубиць М777 або самохідних артилерійських установок сучасних, які нам дають.
Андрію, ну, про Бахмут говорять дуже багато зараз у всьому світі, і, власне, і фахівців також. З останніх заяв, які привернули нашу увагу, це, власне, заява генсека НАТО Столтенберга, який під час неформальної зустрічі міністрів оборони країн ЄС говорив про Бахмут так само. І причому там він заявив таке, що він не виключає, що за наступні дні, навіть не тижні, а декілька днів, Бахмут може бути залишений. Це не є необхідним відображати битву за Бахмут як поворотний пункт цієї війни.
Але ми не маємо недооцінювати Росію. Взагалі, хто тягне Столтенберга за язика, такі заяви робити, наскільки вони, на вашу думку, не, ну, ці заяви взагалі виправдані, так? Чому генсек НАТО має коментувати битву за Бахмут, в чому є аж така важливість? І ми бачимо, що вже не перша така заява від західних представників або оборонних відомств, або навіть от Альянсу НАТО, що Бахмут має символічне значення, аж ніяк не таке стратегічне, ніби заспокоюють нас, що трагедії не відбудеться, якщо ми відійдемо. Водночас ми бачимо позицію української влади і військового командування, що ми Бахмут будемо тримати і відходити не збираємося.
Дивіться, по-перше, варто розуміти, що дуже сильно зараз працює на такі заяви західних політиків і на західний взагалі інформаційний простір наш ворог. З того моменту, як на початку січня генерал Суровікін був визначений ворожою армією, командуючим взагалі всією цією, як вона називається, спецоперацією, він є активним прибічником застосування інформаційних технологій на війні. Він колись навіть описував той факт, що він казав, що навіть кожна тактична дія має супроводжуватися значною інформаційною підтримкою. І от тому результати таких заяв, вони, на мою думку, є все-таки результатами цієї такої дуже масованої пропаганди інформаційної політики з боку саме нашого ворога. Як контраргумент до цього хочу сказати, що днями генерал Залужний був на зв'язку, також генерал Сирський, з саме військовими країн НАТО. Це був і командувач військ НАТО в Європі, генерал Каволі, це був командувач сухопутних військ Великої Британії, Королівства Великої Британії. Вони провели значну нараду, на якій це була закрита нарада, інформація, яка там розголошувалася, звичайно, є під грифом секретно, проте їм дали всю диспозицію, яка зараз знаходиться на театрі бойових дій, і після того, як вони вийшли, вони зробили спільну заяву, що всі ті дії, які зараз пропонуються командуванням, військовим командуванням Збройних сил України, є доречними, доцільними і варто реалізовувати саме цей план.
Що ж, будемо, <clears throat> власне, стежити за реалізацією цього плану. Бачимо, що оборона Бахмута тримається міцно і ситуацію стабілізовано за останній час. Сил наснаги нашим воїнам. А вам, Андрію, дякую за те, що змогли сьогодні нам скласти компанію і прокоментувати цю непросту тему. Андрій Крамаров, військовий експерт, був у нашому ефірі. Дякую вам.